Давайте розпочнемо з головного, що це взагалі таке ПТСР простими словами. ПТСР посттравматичний стресовий розлад. Це такий психологічний стан, який виникає внаслідок перенесеної сильної травми або стресу. Ми всі з вами живемо під час війни, тому ми вже, як ніхто, розуміємо, що війна це є сильним стресом для кожного українця. Що характерно для ПТСР, такі симптоми, як безсоння, дратівливість, агресія, нав'язливі думки. Що характерно саме для ПТСР, це флешбеки. Флешбек це такий стан, в який людина повертається, коли відбувся певний тригер. І цей стан характерний тим, що людині здається, що вона знаходиться саме. В тій події, яка в певний час травмувала її, тобто людина навіть може відчувати запахи, спогади ці нав'язливі приводять до того, що може виникати і панічна атака під час флешбеку, кошмари, нічні кошмари. Що характерно для ПТСР, це те, що він що цікаво може виникати десь через місяць після травмуючої події. І якщо цей стан... Продовжується протягом одного місяця, тоб, тобто, оці всі симптоми, які я назвала, людина потребує допомоги спеціаліста. Дякую, підскажіть, будь ласка, тригер. Я ось почула це слово. Що це взагалі таке? Як розпізнати, що це ось саме це? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про ПТСР у військових, то тригером на війні. Є багато речей. Це смерть побратима, це вибух, це втрата своїх кінцівок, тобто все, що в момент події викликало, було стресовим, і сильним, потужними, є може бути щось подібне, те, що в звичайному житті знову ж. Трата побратима, Що може нагадати про це чергове поховання героя, якого везуть, наприклад, на поховання, от, от як у нас сьогодні було біля церкви. Да? Вибух, там був вибух на війні. Логічно, що подібний звук, коли при, прилітав шахет в Білу церкву, також може бути цим тригером. Тобто те, що може нагадати про подію, яка саме вже привела до ПТСР. -у. А от взагалі, наскільки важливо звертатися там, можливо, до психолога чи до капелана, якщо ви вже зрозуміли, що от у мене ПТСР, як мені звернутися? Ну, по-перше, людина має аналізувати, що зі мною відбувається. Це дуже корисно, от, аналізувати свої почуття, свої емоції, свої стани. Наприклад, якщо ви раніше спали. І якийсь певний час ви довго не спите, то я б не радила бігти в аптеку і купляти снодійне, назначити самі собі да, лікування, а проаналізувати, що зі мною це стало відбуватися. Чому не соромно побігти до психолога до психіатра? Ну, по-перше, треба давно вже зруйнувати цей міф, що це соромно піти до психіатра або до психолога, тому що весь західний світ і Європа для них ходити до психолога це так само, як піти до. Да? По-друге, знаєте, хочу вам класну річ сказати. Я завжди згадую моїх бабусів і дідусів, які пережили війну. Мій дід особисто воював 9 років, коли він повернувся, було не реабілітаційних центрів, не психологів, не психіатрів. І ці люди могли відновитися, повернутися до звичайного життя. А зараз, тим більше, коли навкруги нас є ветеранські простори, до речі, які є у нас в нас у Білій Церкві, реабілітаційні центри, психологи, які можуть навіть онлайн по телефону безкоштовно надати допомогу, тобто це. Є сенс звертатися, це полегшить е, на цей стан і допоможе відновитися. Тому що якщо є такі можливості, чому б їм не скористатися? І, зру, і ви знаєте, е, сходити до психолога і до психіатра це не про слабкість, це навпаки про мужність. Тому що коли ти туди прийдеш, ти маєш чесно сказати, що зі мною відбувається а, а чесність це про мужність. Коли я чесно кажу, да, я не сплю, да я злий, да, я зараз агресивний, да мене дратують люди. Це вже про чесність і про мужність. Тому це насправді сильний вчинок, а не слабкість. Як зреагувати правильно, якщо ми бачимо поряд із собою людини, в якої ось зараз загострення ПТСР, особливо, якщо це десь на вулиці, у публічному місці? Які е, кроки потрібно зробити, щоб і самому не злякатися, і водночас допомогти цій людині? Е Ну, по перше, ми говоримо про людей, про суспільство, да, цивільне воно має бути обізнане, що таке може бути. От просто може бути навколо нас. можуть ходити люди, у яких може бути панічна атака. Наприклад, при панічній атаці атаці є певні да способи, інструменти помогти людині. Як допомогти? Так, само з петисером, просто треба знати, що це може бути, тому що коли ти володієш інформацією, страх у цей знижується. Це по перше. По-друге, як допомогти? Ну, перший принцип при допомозі це не нашкодити самій людині і не нашкодити собі. Якщо ви відчуваєте оцей страх. То краще не не допомагайте. краще викличте швидку допомогу, або зверніться ну, може до, до маси людей, яка е, може це зробити, тому що ви своїми діями можете нашкодити. Самі прості речі, якщо людина м, прояв, як ну, наприклад, який, якщо це на вулиці, ну що це може бути? Агресія, да? ну я б радила визвати швидку допомогу. Або якщо у вас хватає, знову ж сміливості, підійти і спитати, як тебе звуть, чим тобі допомогти. Ну знову ж не нашкодити. Як мають реагувати рідні, якщо це відбувається вдома у військового, до прикладу, і от у нього сталося загострення? Можливо, вони можуть якось краще повпливати на нього, ніж там одразу викликати швидку чи одразу викликати когось на допомогу? Рідні, ви знаєте, тема рідних у військового – це класна тема, тому що якщо у військового є кохана дружина. Я завжди кажу про те, що якщо є кохання і є знання, як спілкуватися і підтримувати військового, по-перше, ця родина збереже свої відносини, а по-друге, дійсно саме ця дружина буде потужною підтримкою для військового. Тому як реагувати? Ну, наприклад, якщо це флешбек. Тобто він уявляє, він відчуває, що він повернувся десь там на війну, да? і виносить загиблого побратиму. Флешбек, підійти, сказати Сергій я тут, я з тобою, ти в безпеці, я ти вдома. Тобто, якщо я вже це казала, симптоми продовжуються протягом місяця, ця лю... Дружина, яка кохає, я впевнена. Вона здатна упросити, переконати, звернутися за допомогою і запропонувати. Давай підемо вдвох заради нашого кохання, заради наших дітей. Давай сходимо, давай відвідемо спеціаліста. Наголошую ще раз, що це не соромно. Це про відновлення, це про те, що важливо. Ми ж мріємо все всі мріємо про те, що військові мають повернутися до звичайного цивільного життя, тому це один із засобів повернення це звернення до спеціалістів. Ми поговорили про те, як реагувати, які наші правильні дії. А от що б ви порадили не робити або навпаки не говорити при загостренні? При загостренні, по перше, більше всього, що потребує людина, щоб з нею хтось був поруч. Я казала про те, що один із симптомів – це уникнення всього, того, що може тригерити. Якщо, наприклад, близький військовий не готовий з вами говорити під час загострення, не примушувати його до цього. Якщо він готовий говорити, виплескувати свої емоції, просто слухати, не знецінювати те, що він говорить під час поки ви знаходитесь поруч, не використовувати знаєте, таких фраз кліше. Та не звертай на це увагу, все буде добре, все минеться. Тобто таким чином відбувається знецінення його стану, а також не соромити за те, що цей стан відбувається. Тому що хочу наголосити на тому, що ПТСР. Це не про вашу слабкість, це захисна реакція психіки на той на ту травматичну подію, яка відбулася, наприклад, навіть півроку назад. Хочу сказати, що якщо вчасно не звертатися до спеціалістів, наслідки ПТСР, сам ПТСР може може продовжуватися навіть до року, може і роками бути. Спостерігаючи взагалі за військовими з таким розладом, от що їм найбільше допомагає? Ми знаємо, що ви ходите до них з дітками, чи допомагає взагалі ось це при цьому розладі? По перше, я хочу сказати, що знаєте, що я зараз спостерігаю в інформаційному просторі. Що про те про ПТСР дуже багато говорять, як свій час дуже говорили про депресію. і люди самі собі ставили діагноз депресія, називаючи депресією, наприклад, звичайний поганий настрій. Так само з ПТСР. не у всіх військових до речі є ПТСР. Тому коли я відвідую лікарні, де знаходяться військові, я не бачу у абсолютної більшості ПТСР. А це по-перше, що відбувається, коли ми сходимо з дітками? Відбувається те, дві речі важливих. Ми підтримуємо наших військових, тому що для них дуже цінно посмішки дітей і вдячність від дітей. Для дітей це не тільки патріотичне виховання, це про те, що ми формуємо в дітях такі цінності, як людяність, вдячність, і знаєте, це пам'ять про ціну, якою ціною здобувається нам наша перемога. Тому я знаю, що я дуже часто бачу ці щасливі очі сльозами після візиту, після відвідувань поранених. І давайте підсумуємо взагалі, яка ваша головна порада не тільки військовим, а й людям, які переживають е, ось ці травматичні події під час війни, і головне після її закінчення, щоб е, взагалі вберегти власну психіку. Від цього е, ну почнемо з того з того, що ПТСР може бути не тільки у військових і у цивільних, тому що війна у нас не на сході, війна у нас скрізь, і в тиловій, скажімо так, частині. Ми відчуваємо постійно звуки. Ми вже їх розрізняємо: звук шахеда, звук ракети. Тому ПТСР може і в нас бути, що робити, щоб мінімізувати вирогідність настання ПТСР -а? це спосіб життя. Максимально, що кожна людина може зробити, це сон. До речі, це стосується військових. Я завжди кажу, при любій можливості є можливість сон, здоровий сон, знайти можливість спати, сон, фізична активність, що, що цікаво, це вже доведено, що саме помірні фізичні Навантаження достатньо навіть 30 хвилин ходьби, знижує рівень кортизолу. Тобто, у нас же коли стрес у нас постійно вірує кортизол. це гормон стресу. Коли людина фізично має навантаження, помірно кортизол падає. Ще що можна зробити? Можна займатися улюбленою справою. Те, що вам приносить задоволення, от я знаю людей, які після там гучної ночі починають активно варити їсти чи наводити генеральне прибирання, це дає відчуття контролю над власним життям. Ще дуже корисно спілкуватися з позитивними людьми. А ще найважливіше пам'ятати про інформаційну гігієну, тому що ми будемо пам'ятати, що ця війна характерна тим, що існує таке явище, як і ПСО. І ПСО це інформаційна психологічна спецоперація. Це значить, що через усі види інформаційних джерел нам можуть закидати якісь речі, які можуть нас приводити в стан страху, тривоги, підвищувати цю тривожність. Тому психологи рекомендують десь за 2-3 години години До сну не дивитися негативних новин. Знову ж, це ж пов'язано з якісним сном. Фільтрувати любу інформацію, перевіряти джерела правдивості тієї чи іншої інформації. Ну а найголовніше, знаєте, це на фініші не, не здатися і не скласти руки, тому що я вірю, що ми до фініша наближаємось, і дуже буде сумно, якщо ми скажемо немає сил рухатись далі. От е, цей настрій на перемогу, віра в те, що е, ми залишимось україною. Це нас має підтримувати, окриляти.